Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, студія, доброго вечора, глядачі.
Так, хотілося, щоб він був добрий, натомість зараз яка ситуація, на якому напрямку ви, зокрема, так поточніть, знаходитеся, яка там ситуація, Донецький напрямок, якщо я не плутаю нічого, правильно?
Ну, звичайно, ми знаходимося в передмісті, ну, географічно міста Горлівки, наш батальйон «Свобода» в складі НГУ. У нас дуже складна ситуація, не буду брехати і обнадіювати. Ведуться дуже складні бої, ускладнені вони тим, що ми не можемо відповідно на масовані обстріли відповідати тим самим. Я про артилерію маю на увазі. Наразі ми тримаємо всі ті участки, які нам були ввірені. Маємо дуже великі втрати наших побратимів, але ж не на крок ми з нашої землі не пішли, тому будемо і надалі триматися на Горлівському напрямку, обороняти місто Торецьк і, відповідно, всю Донецьку дугу від Авдіївки, де мої побратими борються, до Пісок і далі. Ця буде сторона вся захищена, українці можуть бути спокійні, ми не здамо ні клаптику нашої землі.
Так, головнокомандувач наш Валерій Залужний, зокрема, казав про те, що найважча ситуація якраз на Авдіївському напрямку. Ми знаємо про те, що російська пропаганда розганяла вже декілька днів інформацію, мовляв, про те, що вони селище захопили. Чи є у вас інформація, яка там зараз ситуація? До речі, спростовано, так, спростовано, Кириленко спростував це повідомлення російської пропаганди, голова Донецької обласної військової адміністрації.
Ну, по моїй інформації,
Ну, зокрема, яка там зараз ситуація і що там відбувається?
ну, Авдіївка і більша частина Пісок все ж таки наші, тому я можу сказати, що в цих територіях я дуже гарно тямлю, тому що в 14, 15, 16 роках якраз воював на зліті Донецького аеропорту, в Пісках і в Водяному. Тому дуже-дуже знаю гарно цю територію, вона гарно укріплена. Єдине, що не вистачає нашим хлопцям і нам в тому числі, це підтримки артилерії. Бо зараз 90% війни вирішує артилерія, яка просто з їхньої сторони зрівнює всі наші селища, всі наші укріпрайони з землею. І так як вони бояться поїхати на нас танками і піхотою, бо знають, що кожен наш воїн буде стояти до останнього свого подиху, і він має протитанкові засоби, тому вони зрівнюють все всіми наявними методами, зміями, гориничами, урсами, іншою технікою, великокаліберною артилерією і так далі. Нам треба підтримка артилерії, тому зараз ми тримаємося для того, щоб Нарешті і на нашій території, яка нам ввірена, заговорили хімарси, заговорили 777 в більшій кількості, ніж вони є зараз. Тому що поодинокі постріли з нашої сторони на шквальний вогонь, який відкривається і в Пісках, і в Авдіївці, і під Торецьком, під Горлівкою, ми повинні відповідно відповідати, пробачте за тавтологію, і після цього йти в наступ. Наразі ми тримаємося. В Авдіївці дуже цікава ситуація, вона дуже складна, але там промзона дуже велика, а ми дуже великі спеціалісти, я не тільки про себе, про батальйон «Свобода» і про наших побратимів, які там стоять, дуже великі спеціалісти в обороні саме на промці. Ми це показали в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в інших промзонах, де ми тримали дуже довгий час оборону для того, щоб, знову ж таки, повертаюсь, підвезли великокаліберну артилерію, яка буде не те, що нашим спасінням, а буде гідною відсіччю на ті всі обстріли, які ми отримуємо зараз.
Так, як повітря, нам просто потрібна зараз ця підтримка. А пане Ярославе, тобто я правильно розумію, що ця паритетність у артилерії ворога зберігається зараз на сході, оця та тактика випаленої землі, вогньового валу, так вони і продовжують її використовувати, так як це в Лисичанську, зокрема, було у Сєвєродонецьку, на Луганщині.
Ну, я так розумію, вони ці схеми використовують ще з Афганістану, коли вони просто зрівнювали селища і міста, ну, просто з землею. Нічого у них не змінилося, до людей вони відносяться як до розходного матеріалу, пушок у них і снарядів до біса, і вони все роблять не для того, щоб зберегти, а для того, щоб убезпечити і командування, і особистий склад від непотрібних втрат. Хоча сказати, що вони жаліють особистий склад і якось переживають за людей, яких посилають, я не можу. Безглузді атаки, які були, в тому числі на зону нашу, яка нам ввірена, це показало, що люди там мруть як мухи, і за останніх десь декаду ми знищили і, ну, звісно, і вивели з строю, тобто поранили десь цілу роту орків. Тобто вони пачками пруть, ми вбиваємо, але вони не йдуть в лобові атаки і в рукопашні, вони спочатку працюють артилерією, мінометами, які, ну, дійсно доволі ефективні. Я вже в минулому інтерв'ю казав, що якщо б була можливість, це не гумор, ми б скинулися і купили б, ну, не то що декілька, а декілька десятків мінометів, щоб мати гідну відсіч на їхні постріли.
Угу. Так, і до речі, от ви казали про те, що особовий склад не жаліють, це кадрові російські військові чи оці мобілізовані, про яких казали, яких нашкрібають зараз по окупованих територіях Донецької, Луганської області, також зараз їх кидають у бій на вашому напрямку в тому числі?
По нашим відчуттям, по перехватам, які ми маємо по радіозв'язку, На позиціях, які є більш спостережними і менш відповідальними, ну такими статичними, вони використовують дійсно ополченців, ну ми там їх по-іншому називаємо, там алкашів і тунеядців і колишніх зеків з прилеглих територій. На жаль, вони мають всі українські прізвища. Це дуже велике розочарування для нас. А от штурмові бригади, які прориваються до нас інколи буває в великій кількості на наші позиції, вночі і так далі, це високопрофесійні, не скажу воїни, покидьки, які заробляють на хліб. От подумайте зараз, у 2022 році, вбивством людей. Ну, я навіть собі уявити можу, я фаховий психолог, щоб я з якимось своїм товаришем поїхав би заробляти гроші вбивством людей. Ну, це просто не то, що несумісно з цивілізаційними якимись засадами, це взагалі нонсенс для мене, це звучить як мовітон. Для них це є нормою, вони заробляють на крові, вони це позор людства, я про росіян і про русських, вони це позор людства, які повинні зникнути. Я хочу, щоб росіяни в майбутньому, це було ім'я нарицательне, як покидьок, як тварь, як мразь, як тварина. От я хочу, щоб до росіян, до всіх так відносились. І тим паче вітаю ініціативу прибалтійських країн, які хочуть заборонити цим свиням, які ведуть себе, починаючи з Туреччини, Єгипту, закінчуючи Парижем, де я неоднократно був, ведуть себе як свині, заборонили їм в'їзд в всі країни. Я не хочу бачити цих потвор, в яких замість мозка лайно, які вважають за норму бити жінок, дітей, розмовляти матом ніде, не в Україні, не в Європі.
Так, пане Ярославе, цілком також багато чого зі сказаного вами поділяю. От іще до тих, хто там воює, а от ці вагнерівці чи кадирівці, вони зараз беруть участь у бойових діях на Сході?
Ну, звісно, вони готують спецоперації, вони готують ДНР, ой, <laughs> перепрошую, вони готують сили, які атакують нас вночі і так далі. Вони приймають, але деякі з них, мені здається, по перехватам стоять як загранотряди, щоб основні не побігли. Все ж таки їм треба навала людської маси, яка повинна нас захлиснути, наприклад, на наших позиціях. Тому вони використовують всіх, кого вони знайшли серед місцевих мешканців, але і керують цим, і ДРГ бригади, диверсійно-розвідувальні бригади постійно заходять, і ми бачимо і по шевронам, і по обладнанню, яке у них є, а у нас є трофейне обладнання, і автомати, і кулемети, і їхні спецзасоби, і рації, і бронежилети. Ми бачимо, що це дуже висококваліфіковані і дорого багато і гарно одягнуті, як по військовому спеціалісти. Тобто тут працюють уже всі, і на цих особливо напрямках Донецьк, ну, Луганськ, на жаль, ні, Донецьк, Харківський напрям і Херсон, Миколаїв, працюють дуже багато людей, які, на жаль, заробляють на свій хліб вбивством українців.
Угу. Так, і от дуже багато казали про те, що, зокрема, на Херсонщину, на південь переміщують якісь боєздатні частини, які були на сході нашої країни. Чи ви якісь помічали там рухи ворога і чи якось це позначилося на їхній поведінці на сході?
Ну, дивіться, ну, не буду приховувати, що інформацію таку ми не можемо знати, тому що у нас наявні засоби – це те, що ми купили за свій власний кошт Мавіки 3, які, на жаль, позавчора всі були мінометним обстрілом знищені, не достають на такі відстані, щоб ми бачили переміщення там 30-40 кілометрів якоїсь великої техніки. Так, ми чуємо кожен день практично в районі Горлівки рух військової техніки і важкої танків, бронетранспортерів і вантажних автомобілів, які переміщують і особливий склад, і боєприпаси. Але що воно там відбувається, ну, побачити нам важко, бо це дуже далеко.
Угу. Так, ну що ж, пане Ярославе, ага.
Я думаю, переміщення є, вони переміщують на південь, тому що для них зараз там ситуація настільки загрозлива, що, наскільки я розумію, вони бояться, що вони оттуда навіть не зможуть вийти.
Угу.
Тому весь генералітет з Херсону вже поїхав, і з інших міст, які є ключовими, вони оттуда тікають. А так як наші розбомблюють всі склади боєприпасів і мости, то я думаю, у них дійсно треба їм думати про те, як оттуда смитися. Для того, щоб смитися, їм треба якась вогнева підтримка. Тому логічно, ви правильно сказали, що вони, звісно, переміщують з Донецького напрямку, який у них укріплений уже з 2014 року, доволі таки кріпко укріплений і бетонними редутами і так далі, на напрямок, який у них є незахищений в степи Херсонщини і Миколаївщини.
Угу. Так, ну що ж, пане Ярославе, дуже дякую, що знайшли час до нас долучитися. Повертайтеся із перемогою. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», із нами на зв'язку.
Дякую.
І до нових зустрічей в нашому ефірі.